Кишенькові, перекидні, відривні, настільні. Корисна інформація в календарях знайдеться для кожного, як для ділових людей, так і для домогосподарок.
Ну и также есть по тематике тоже, есть церковные, есть природа, есть какими-то животными. Сейчас год лошади, как бы больше спрос был на календари именно с лошадьми. Вот такие вот. Больше на подарки брали к Новому году.
Вдома у Нелі Іванівни календарів безліч. Жінка розповідає, їх вона любить за яскраві кольори. Часто ці зображення використовує навіть як схему для вишивки. Є й такі, яким не один десяток років. Найстаршому календарю вже 43.
Вы знаете, дорог, наверное, потому что я в этот год выходила замуж за своего мужа. Мы прожили с ним 43 года, он уже сейчас покойный. Но мне дорого этот календарь. Дорого.
45 календарів за 45 років зібрав колишній військовий Ярослав Леонідович. В цій колекції, каже чоловік, все його життя.
Я собі відмічаю, коли робочий, коли дежурив, коли хворів, коли в госпіталі лежав, коли на родину їздив, бо я сам львівський, коли відмічаю свято якесь.
Втім, кажуть продавці, не дивлячись на свою багатофункціональність, сучасний календар не є таким популярним, як раніше. Інноваційні технології дозволяють орієнтуватися в даті та отримувати нову інформацію значно доступнішими методами. А тому все частіше календар використовують як сувенір.
Раніше календар купували саме перед Новим роком та після Нового року. А тепер починають шукати календарі ще в вересні. Так, їх возять, вивозять. Тобто оці кордони розширили не тільки якби спілкування, а от календар вивозять як сувенір.
До слова, календар 2014 року повністю збігається по днях тижня з календарем 1986-го. А тому у запасливих чернівчан є можливість не тільки трішки зекономити цього року, але й пригадати події минулого. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.